Привіт, жопки! На вас чекає хвилина найактуальніших новин зі світу боксу та ем ем а. Поїхали! Менеджер промоушену Top Boxing Generation Владислав Єлісєєв, хто б це не був, розповів, хто може стати найближчим суперником Усика. Пряма мова. Ще до Ф'юрі були розмови про бій Олександра з Уайлдером. Це цікавий поєдинок, тому що в ринзі зустрінуться боксери різних стилів. Само собою, є обов'язковий претендент Дюбуа, але невідомо, в якому він стані через травму. Тренер Деонтея Уайлдера Малік Скотт прокоментував можливий бій між своїм підопічним та Олександром Усиком. Пряма мова. Я не можу уявити, як Олександр справлятиметься дванадцять раундів з цією зброєю масового ураження. Люди кажуть, що він і до цього отримував пиздюліни, але не такі ракетні, як у Уайлдера. Компанія Top Rank офіційно оголосила про бій за пояс дабл ю бі о першої напівсередньої ваги між Теофімо Лопесом молодшим та чемпом Джошем Тейлором. Подивитися на те, як Лопес буде отримувати пизди, можна буде десятого червня в Нью-Йорку. Ну а на цьому все, жопки. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимось!